Сьогодні ми вам розкажемо десять цікавих неочевидних фактів про наш центр ткацтва «Коло». Ви не повірите, але з самого початку це була навчалочка. І ми щиро вірили, що в цьому приміщенні ми будемо займатися з дітками. У нас висіли дві дошки, у нас стояли парти, у нас все було дуже серйозно, і навчалочка в нас протрималася, певно, рік.
Привіт! Мене звати Ярослава, пані Людмилу ви бачите в відео досить часто, але наша команда складається з нас двох. <laughs> Так, насправді двоє. І всю роботу, яку ви бачите в кадрі, поза кадром, в інстаграмі і на інших платформах, справді робимо тільки ми і наша команда. <laughs>
Окрім того, ми родичі.
А, да. <laughs> Люди дивляться, так, мама, донька. Дуже приємно.
Старша донька. Все, що ви бачите на відео або на фото, ми знімаємо без фільтрів. Ну або майже без фільтрів, тому нас іноді впізнають на вулицях, але є приємний бонус. Якщо ви домовляєтесь з нами про зустріч, то на зупинці ви побачите нас саме таких, як ми є.
Хочемо зазначити, що ми працюємо офіційно. Отож, будь-які сплати, які йдуть за наші послуги, за навчання, за майстер-класи, вони йдуть на наш офіційний рахунок, з нього сплачуються податки, тому що ми вважаємо, що бізнес вести треба чесно і правильно на будь-яких рівнях.
Факт особисто про мене. Я маю сильний астигматизм. Це створює певні незручності в творчості, особливо для запису відео. Іноді ви бачите на фотографіях, як я в щось вдивляюся, приблизно так, як сорока дивиться на кістку. От. І також я можу не впізнати вас на вулиці, але не переймайтеся. Я всіх вас дуже люблю, і якщо ви підійдете привітатися, я буду дуже рада.
Факт особисто про мене. Ідей у мене набагато більше, ніж сил і часу на втілення. Крім того, що я співвласниця центру ткацтва, я працювала в айтішці, викладала німецьку мову, давала приватні групові і індивідуальні уроки, придумала авторську гру, розробила її дизайн і продаю її. Також організовую подорожі, екскурсії, двіжі, майстер-класи, навчання і ще триста шістдесят п'ять справ, які я нікому не розказую, але все одно їх роблю.
Я дуже люблю в'язати гачком і в'яжу уже близько тридцяти років. Закохалася у ткацтво я нещодавно, десь шість років тому, але з кожним роком ця любов стає все глибшою, і я залучаю інших до свого захоплення, і так народився наш центр ткацтва «Коло».
А я дуже люблю подорожі. І ще більше, ніж подорожувати, я люблю їх організовувати. Так, я саме та людина, яка знайде найзручніший доїзд, де жити, де поїсти, причому не ті місця, які випадають першими в Google, а ті, які реально рекомендують люди, які там живуть. Організую суперкласні екскурсії і так, щоб незабутніми були кожні секунди, проведені на крутих локаціях. Отож, всі подорожі, які відбуваються в нас в центрі кола, відбуваються під моєю організацією, і ми дуже любимо запрошувати туди ще класних людей. Під нашим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, де будуть анонси усіх наших майбутніх подорожей, щоб ви ніколи не пропускали круті поїздки з центром коло. Підписуйтесь!
Я дуже любила свою бабусю.
Але вона, на жаль, дуже рано пішла з свого життя, тому що все життя працювала на важких і шкідливих виробництвах, які пропонували їй при совітах. Тому я дуже ніжно відношусь до бабусь будь-якого віку і намагаюся співпрацювати з ними в усі можливі для мене способи. Це видно в наших відео. У нас є соціальний проект з пані Ніною, яка шиє для нас всі шиті вироби для наших дропів. Також у нас зараз розпочалася співпраця з ГО «Скриня», яка об'єднує поважних панянок, які в'яжуть для нас комірці. Тому якщо у нас на сторінці ви побачите продаж якогось виробу з позначкою, що це соціальний проект, знайте, що частина грошей підуть на підтримку наших з вами бабусь.
Ми щирі фанати екоспоживання. Нас не лякає слово секонд, і ми чудово розуміємо, що виробляє людство набагато більше, ніж йому потрібно. Отож, ми радо шукаємо можливості, як нам зробити щось більш екологічним. В своїх виробах ми робимо багато апсайклу, тобто повторно використовуємо як нитки, так текстиль різних форматів і різні інші деталі. Навчаємо цьому інших і вас закликаємо берегти природу, використовувати повторно, ходити на секонди і купувати там нитки і тканинку. І одяг, одяг, одяг.
Якщо після перегляду цього відео у вас з'явилися якісь запитання або коментарі, або ви хочете просто нам про щось повідомити, пишіть, будь ласочка, під відео, і вам Ярослава відповість.
Дякуємо, що ви з нами. Тчіть із задоволенням!